Відкривається, відкривається наш щоденний, щоденний збір, мирний збір наших громадян, де ми відстоюємо свою громадянську позицію і запрошуємо нікого не бути байдужим, не проходьте мимо, друзі. Ми всі подивимося телевізор. Досить сидіти на кухні і роз, е, розмишляти, що буде далі. Сьогодні Олег Тягнибок сказав таким людям, хто сумнівається, на Майдані нічого робити таким людям, хай далі сидять на кухні. І розсуждають, що буде далі. Далі буде наша перемога. Відступати нікуди, позади Москва – це одне, а по-друге, якщо кримінальні авторитети будуть керувати сорокашестимільйонною нацією, то треба втікати звідси або перемогти. Як казали, як і наш прапор, наш повстанський прапор, я скажу ще раз, повстанський прапор чорний-червоний означає свобода або смерть. Так було. І хай знають можновладці настрої українського народу. Я бажаю тільки в тому, бажаю тільки, щоб ми підтримували своїм, своєю присутністю на Майдані, підтримували настрої всього нашого українського народу і всі Майдани, як було сказано сьогодні. Всі люди мають вийти на Майдани. На кожному Майдані, в кожному місці, я це озвучую спеціально. І будемо це говорити, ми будемо проводити ще і маніфестації, ми будемо проходити, проводити шествія по всіх вулицях, і ми піднімемо наш народ. Ми знаємо, що нововолинці за опозицію, ми знаємо, що нововолинці за Україну і за Європу. Але, будь ласка, шановні громадяни, не будьте байдужими і постійте тут одну годину. Докажіть і покажіть всім, і всьому світові, ми вже показали, ще докажемо, що на що ми здатні.